Не маєш боргів – маєш ремонт у під'їзді. За таким принципом проводиться відбір будинків, де проводитимуться ремонти. Жителі десятого під'їзду взагалі не мали заборгованості, тому і стали першими, кому зробили ремонт. Його тут не бачили останні десять років.
Ми провели е, збори перед тим, як робити ремонт в цьому під'їзді, да, провели збори мешканців і повідомили їх. З- е, Завдяки тому, що ви сплатили е, за квартплату в повному обсязі, немає заборгованості, будемо робити першими в вашому під'їзді ремонт. Покрасили е, панелі, побілили, е, все інше побілили, покрасили вход, е, покрасили всі е, вікна зсередини, позастеклили.
До кінця року заплановано облаштувати п'ятсот під'їздів, стільки ж і наступного. Такі цифри встановлено у спеціальній програмі з благоустрою міста.
Програма «Творимо місто разом», яку е, міська влада утвердила, і благодаря Вірі Тимофіївні виділені кошти. Ну, і благодаря цій програмі ми робимо зараз і ремонт під'їздів, і встановлюємо дитячі площадки. Е, ремонт під'їздів робимо своїми силами, е, де організації поробили, де ми зараз, зараз в основному ми своїми силами е, ЖЕКа робимо. А дитячі площадки ми тільки завозимо, а встановлюють самі жильці.
Жителі будинку радіють не тільки ремонту в під'їздах, але і встановленню дитячого майданчика. Нарешті діти мають змогу бавитись біля свого дому під наглядом батьків. Саме батьки займалися і вибором майданчика, і його встановленням.
Незадоволеним, якщо дітям з'явився майданчик і в них є можливість погуляти, погратися на облаштованому майданчику. По-моєму, тут працювали навіть батьки. Просто ми виглядали з вікон, бачили, що тут багато людей працюють. Ввечері пізно всі працювали, старалися.
Настя та її подруга дуже зраділи новому майданчику. Серед його будівельників була родина дівчинки.
Мама, папа, брат. Там багато хто допомагав з цих трьох домів. Там десь до дванадцяти робили неї.
Нині, згідно програми «Творимо місто разом», ремонтують півтора десятка під'їздів.